Привіт! В цьому відео хочу ну, розповісти вам про апокаліпсис. От. Багато мільйонерів, знаючи про те, що скоро буде апокаліпсис, вони намагають, ну, вони будують ковчеги спасіння, ну, підземні міста, сховища для їжі, підземні царства. От, в надії, що це їм, ну, що це їх врятує, а це їх не врятує. Врятує тільки Ісус. Е, і в шостій печатці буде е, мегаземлетрус, е, мегавиверження вулканів. Один вулкан, він як п'ятдесят ядерних бомб буде. Е, і е, деякі вже почали вивергатись. Е, і четверта труба, е, небо згорнеться як совій, і сонце стане темним, і місяць наче кров, і будуть падати зірки, е, і як смоківниця, е, і гори будуть, і острови здвигатись з місць, і люди будуть ховатись в ущелинах гір, пещерах, підземних містах. Сьома печать, труби апокаліпсису. Перша труба засурмить, і піде град з неба, дерева й трави ну, будуть згоряти, будуть сипатись на землю комети, метеорити і так далі, і тому подібне. Після того, як другий ангел засурмить, загине багато морських суден, людей, тварин. Після третьої вода зіпсується, і через це, ну, багато істот загине. Ну, в п'ятій трубі відкриється безодня, і з неї вийде саранча, яка буде аж п'ять місяців, е, представте собі, кусати людей, але вони не будуть вмирати від цього, вони будуть, ну, мучитись. Е, от. І е, в шостій трубі з'явиться чотири ангела і загине третя частина людства. Е, І е, потім в сьомій трубі, е, ну, після того, як ангел, е, ну, коротше, сьому трубу просурмить, то, ну, з'явиться Антихрист, головний сатаніст, і е, ну, багато людей сприймуть його за, ну, істинного Бога і, ну, поклоняться йому, будуть служити йому, будуть робити паспорти, ну, з кодом три шестірки, от, і, ну, ці мітки, печаті ставити. От. І, ну, це буде дуже погано, неправильно, прикро. От, і, е, а, і будуть е, ну, обрані Божі люди воскресатись е, і е, ну, на небо йти е, для вічного життя і царствування. А от брехуни, блудники, ці от, які за Антихриста, вони, ну, в озеро вогняне будуть вкинуті. І, ну, тобто в пекло навіки. І буде царство тисячолітнє. А, і... А, але, ну, перед цим буде сім чаш, і, ну, тобто після семи труб буде сім чаш. Світ буде продовжувати руйнуватись, Бог, ну, буде карати Антихриста і, ну, людей, які за нього. І сьомий ангел засурмить, закричить, здійснилось, і буде блискавка, і грім. тридцятикілограмовий град з каміння буде сипатись з неба на людей, і в них через це язви будуть з'являтись. Отак от, так що приєднуйтесь в нашу церкву, щоб щодня вивчати Слово Боже, от, для щоденної молитви, для щоденного духовного спілкування, розвитку, от, щоб, ну, не стати, ну, за Антихриста, от, ну, не потрапити в пекло, а от, ну, не бути останнім, а бути першим. Ну, так що не втратьте своє, ну, істинне призначення, от, ставайте обраними. Амінь. Бувайте!